Всім привіт, мене звати Яна, і я вас вітаю на своєму книжковому каналі, і сьогодні в нас буде про прочитане січня. Але спочатку хочу розповісти вам новину. Спільнота українського буктюбу створила свій телеграм-канал, де будуть публікуватися відповідно свіжі відео, розпродажі, різноманітні лотереї, кошти яких ми спрямовуємо на зе ес у. І тут же знову ж таки вам нагадую, що якщо ви маєте можливість і хотіли би допомогти нашій армії таким суто читацьким способом, то є наша ініціатива як посилення на телеграм-канал, так і, власне, на реквізити «Читаю для зе ес у». Все буде під відео. А якщо б ви хотіли підтримати особисто мене, то завжди в коментарях ви знайдете посилання на мою банку Монобанку, де я збираю на нові книги. Отож, до сьогоднішнього відео. Якщо ви уважний постійний глядач мого каналу, то ви могли помітити, що за січень вийшло всього лише два відео. І це насправді досить таки мало, тому що впродовж року я стабільно тримала режим одне, часом навіть два відео на тиждень, а в жовтні в мене взагалі був <laughs> марафон відео кожного дня. Але ось в січні мене просто <laughs> покинули сили. І якщо на початку року я ще якось мала заряд від того, що ось початок року, обнулення, то далі ставало все гірше. І я ось розумію, що з наближенням лютого ситуація <laughs> погіршується. Для мене ці місяці вони завжди морально тяжкі, тому що погода, нічого навколо тебе загалом не тішить, складно якось. А зараз з війною, особливо коли наближається ще й річниця війни, це все загостриться. Тому мені не лише не хотілося знімати відео, але й навіть читати. І зараз я трошки з вами <laughs> поділюся тим, що я таки начитала у січні. Результатом я не особливо задоволена, тому що думала, що буде більше, але в будь-якому випадку добре, що хоча б є ось так. І також буду рада, якщо ви в коментарях напишете загалом, які зараз у вас настрої, як ви почуваєтесь, як ви взагалі себе мотивуєте, заряджаєте у ці такі складні місяці, ще й у такий непростий для всіх українців час. Отож, давайте до прочитаного за січень. І перша книга – це була «Три чоловіки для Вільми» від видавництва Старого Лева. Цю книгу я читала в електронному форматі. В якийсь момент я побачила дуже багато на неї відгуків, а потім ще й побачила, що ця книга є зараз безкоштовною в додатку Якабу, і вирішила, ось чому б не прочитати, ось мій шанс познайомитися з цією історією. Тому що вона по відгуках мала бути справді такою нетиповою, своєрідною, якщо не помиляюся, скандинавська література. Ну, я <laughs> майже впевнена, просто читала на початку місяця, і часто якісь деталі в мене вилітають, ну, байдуже.
І ось я познайомилася, і справді книга мені досить таки сподобалася, але вона викликала в мене якісь депресивні відчуття. І зараз про все по черзі. Отож, ми знайомимося з головною героїнею Вільмою, якій тридцять п'ять років, вона є вчителькою з фортепіано, живе сама у досить великому гарному будинку, і ми одразу розуміємо, що з нею <laughs> трішки щось не так. В першу чергу вона дуже боїться померти якоюсь раптовою смертю, і через це в неї є там багато своїх там нюансів, наприклад, вона не їсть багато бананів. І в неї життя, як ми розуміємо, не надто цікаве, тому що вона з якоїсь сторони сама себе загнала в цю психологічну пастку, і потім ми будемо розуміти загалом, чому вона така своєрідна, чому ось так сталося. Але одного дня їй повідомляють про смерть її батька. Вільма дуже здивована, тому що своїм батьком вона не знайома. І справді, в авіакатастрофі загинув її батько, але й окрім того, що він загинув, він залишив їй послання. При собі знайшли листи для Вільми, і, власне, ось ці листи вона вирішує використовувати як такий собі адвент-календар, відкривати їх по черзі, читати. І ось разом з героїнею ми будемо дізнаватися історію знайомства її батьків, загалом сім'ї, будуть розкриватися багато різних таємниць, і це буде відкривати для Вільми багато чого всього нового, буде допомагати їй розкритися і зрозуміти, чому вона от саме така в цьому етапі життя, в якому вона є. Ну і, власне, з цією подією в життя Вільми війдуть три чоловіки, власне, покійний її батько, священник та патологоанатом. І це, <laughs> і ось з такою компанією чоловіків ми будемо разом з Вільмою впродовж цієї книги знайомитися і потрапляти у різноманітні цікаві ситуації. Я б сказала навіть, що насправді в книзі є чотири чоловіки, тому що є її учень, якого вона вчить гри на фортепіано, який також буде вносити такі вагомі деталі в цю історію. Книга справді весела, наповнена чорним гумором. Ви насправді багато з чого там будете сміятися, тому що це просто неможливо. Там були і нецензурна лексика, і такі трохи гарячі інтимні сцени. Не буду вам казати, за яких обставин, щоб вам було цікавіше читати, але згадайте наш набір: священик, патологоанатом, Вільма. <laughs> Тобто буде цікаво. Але давайте повернемося ще до того, чому ця книга вела мене в якусь таку депресивну ситуацію. Я читала і я розуміла, що мені якось так, ну, від неї тяжко. Та, там деякі є такі моменти, що тебе проб'є на сльозу. Ну, ось історія, як ви самі розумієте, вона дізнається історію своїх батьків, все там складно і непросто. Але все рівно, ну чому? Чому мені було так сумно? І в якийсь момент я насправді зрозуміла, ну і це насправді сумно. Я та дитина, яка виросла також без батька, яка була незнайома зі своїм батьком. Він помер в значно ранішому віці, ніж нашої героїні.
І я не отримала від нього листів, а наша героїня отримала. Ось так сумно, і, напевно, саме через цей момент мені було, ну, трішки боляче це все читати, тому що я розуміла, що на певні відповіді я просто ніколи вже не отримую свої питання. І ось тут ще такий цікавий момент, для чого загалом читати художню літературу. Читаючи чужі історії, потрапляючи в інші ситуації, ми часто, не розуміючи того, можемо порефлексувати на рахунок якихось своїх таких тем, які ми, напевно, сховали в далеку-в далеку коробку в своїй свідомості. І ось книга «Три чоловіки для Вільми» для мене вийшла саме такою. Безперечно, вам я її раджу. Якщо раптом ви також та дитина, в якої певні були складнощі сімейні, майте на увазі, що вона може викликати у вас ось такі почуття, але мені здається, це не є погано, навпаки, книга прориває на якісь емоції, на глибші копання у собі. Ось такий в мене був <laughs> початок січня, і з якоїсь сторони позитивний, але мені здається, він і задав мій нечитун. Після цієї книги мені не особливо щось хотілося продовжувати читати. Тому наступною книгою, яку я обрала, я вирішила взяти «Різдво з першими леді». Нагадую, цю книгу я отримала в подарунок від Оленки з каналу «Книгоджунглі». І загалом в цьому відео буде аж дві книги чудові подарункові, які я отримала від Оленки, але про все по черзі. Тому я ось, повторюся, взяла більше таку розважальну книгу «Різдво з першими леді». Це видавництво ка ем Books. Тут є супер обкладинка, як ми бачимо. А ось так виглядає просто ця книга червона, святкова. І видання, безперечно, дуже гарне. Якщо чесно, коли я читала цю книгу, в мене було враження, що я зазираю за лаштунки чогось інтимного, чогось такого навіть трішки забороненого, тому що тут настільки багато якихось таких справді сімейних <laughs> фотографій, що це аж, ну так скажу, дуже таке враження, що тобі попав просто сімейний альбом до рук. Отож, з авторкою Колін Християн Берк, вона є загалом декораторкою, ми пройдемося по різдвяному Білому домі від Джекі Кеннеді до Мішель Обами. Тобто тут кожен розділ, він присвячений одній першій леді, яка готувалась до Різдва. Ну, загалом, ні для кого не секрет, що американці мають такий своєрідний культ Різдва, вони дуже завчасно готуються, в них це все дуже яскраво, все задекоровано. Але я насправді ніколи не задумалась про те, наскільки це є також важливою показною подією для Білого дому, що ще з осені перша леді починає підготовку, обдумує, яка буде тема цього всього, як це все буде відбуватися, тому що зазвичай в Білому домі ще й проходять екскурсії, це все показують звичайним американцям. Знову ж таки, запрошуються діти послів, ну, тобто відбуваються ще якісь такі, знаєте, політичні місії. В кожному розділі розповідається про те, як кожна леді готувалася, і показуються якісь їхні і такі публічні речі, які були, а також показується те, що було більш інтимне, більш приховане за камерами. І ще також в кінці кожного розділу є якась інструкція, чи для поробки, чи рецепт, чи ще якась там корисна порада, яку ви можете втілити в життя. Насправді, я, напевно, що в кожному розділі знайшла для себе щось цікаве. Мені сподобалася ідея робити гірлянди з попкорму, уявляєте? Або, наприклад, навколо ялинки поставити залізницю дитячу, щоб там їздив ось цей поїзд святковий. Ну, тобто багато тут всякого цікавого. І ще мені сподобалося, що ось коли йшла мова про кожного президента, там розповідалося, як впливали якісь певні політичні події на святкування Різдва, як це впливало на декор, або коли була якась криза, як економилося, наприклад, робилися простіші прикраси. Тобто багато всього цікавого, справді така тепла книга, яку вартує насправді відкривати, напевно, в кінці листопада, для того, щоб ось надихнутися до Різдва. Я би хотіла наступного року вже зібратися з силами і святкувати справді Різдво двадцять п'ятого грудня, тому що цього року в нас вийшло насправді, що і в грудні, і в січні ми не особливо святкували Різдво, трішки там, трішки там. Не мала я сили на організацію якогось такого більшого святкування ні двадцять п'ятого, ні сьомого січня, і вирішила, що вже як є, рік непростий, але наступного року хотіла би зібратися з силами. Наступна книга – це Таня Малярчук «Згори вниз», і це ось таке стареньке видання дві тисячі шостого року фоліо, яке я купила ще за свого студентства, напевно, що на перших курсах. І тоді ця книга мене страшенно вразила, захопила. І ось я її забрала додому від своєї мами і вирішила її перечитати. І мушу сказати, що цього разу вона мене також страшенно вразила і захопила. Я загалом отримала дуже такі класні враження від цієї книги. Це загалом збірка малої прози, можна так сказати. Головне оповідання «Згори вниз», яке має сто сорок чотири сторінки. Ну, насправді, формат невеличкий, тобто ми розуміємо, що так менше. А далі йдуть такі невеличкі більш оповідання, які далі розповідають нам про певних характерних таких жителей села. Давайте ж почнемо про те, що таке «Згори вниз», про що ця вся історія. Все починається з того, що ми знайомимося з дівчиною, з дівчиною з міста, яка приїхала жити в село Дземброню. Вона приїхала в закинуту хату, яку, можна сказати, просто окупувала, <laughs> приїхала в село, заселилася, де ніхто не жив, і там розпочинає життя. Чим дивує жителів міста, тому що вона загалом не пристосована до життя у селі. І з цього моменту <laughs> починає відбуватися різна чортівня, тому що там багато всього буде дивного насправді. Наша головна героїня буде впадати в сплячку, тобто буде один момент, коли вона проспить всю зиму. Або, наприклад, в її хату будуть сходитися коти. І, власне, з цими котами, за допомогою цих котів, вона і перезимує, тому що вони будуть її гріти.
Буде тут сільська відьма, яка прикидується дівчиною, яка є сліпою. Будуть тут навіть перевертні. І загалом багато-багато всього дивного. До речі, тут можна буде навіть знайти схему, як проявити в домашніх умовах фотографії з плівки. Але одного дня в це село приходить турист. І наша головна героїня з цим туристом закохується, і він лишається жити з нею в цій хаті. Це відбувається, мені здається, навіть впродовж не те що місяців, а декілька років. І ось коли він хоче повернутися до міста і хоче її забрати з собою, розкривається, напевно, найголовніша таємниця цієї історії. Мушу сказати, що книга, вона дуже атмосферна, дуже карпатська. <laughs> Справді, якщо ви десь знайдете цей екземпляр книжечки, я вам рекомендую це зробити, відкладіть її до поїздки в Карпати, тому що, перебуваючи в якомусь селі, читаючи цю книгу, ви просто надихнетесь, можливо, вам буде навіть трішки моторошно. Ось, тому я отримала величезне задоволення, і ось оповідання, які далі доповнюють, вони також всі такі дуже цікаві, характерні. Я думаю, що я ще не раз <laughs> перечитуватиму цю книгу, там, не знаю, з інтервалом, ось як я зробила в десять років, бо вона мені справді дуже подобається. І ось цей досвід, до речі, мені показав, що я можу позабрати ось ці книжки, які я читала за студентство, які мені подобалися, і спробувати їх зараз перечитати. Сприймуться вони, звісно ж, по-інакшому, але я думаю, все ж таки більшість з них мені сподобається. І та, знаєте, <laughs> добре мати не суперкласну пам'ять, або, можливо, це через те, що, ну, багато читаєш, відповідно, щось вивітрюється. Я взагалі нічого не пам'ятаю з цієї книги, я просто пам'ятаю, що мені сподобалося. І ось я перечитала як чистий лист, і мені знову сподобалось. Тому ось така історія. Наступна книга – це «Віолетта». Це книга від видавництва Анети Антоненко. До речі, я не часто це говорю, але це, напевно, що одна з улюблених моїх видавництв, тому що книг я там не аж так багато читала від них, але більшість книг, які я обирала від цього видавництва, мені страшенно подобалися. І ось про цю книгу я неодноразово чула багато позитивних відгуків, і обкладинка, оформлення справді таке, знаєте, що притягує око, тому часто в Інстаграмі ще десь я могла зустрічати цю книгу, і знову ж таки вона трапилась мені в додатку Якабу, і я вирішила, що час з нею познайомитися. І я абсолютно не пошкодувала. Ми знайомимося з нашою головною героїнею Віолетою у тисяча дев'ятсот двадцятому році, коли вона тільки народжується, а народжується вона під час пандемії іспанки. А завершує свій життєвий шлях вона у дві тисячі двадцятому році під час пандемії коронавірусу. Ми пройдемо все століття з нашої героїні. Я би сказала, що її життя можна назвати захопливим, наповненим, яскравим, але сповненим, звісно ж, помилок. І знаєте, от, читаючи її століття, ми, ми, звісно ж, опиняємося в багатьох історичних аспектах. Тут, власне, був ті пандемії, і війна, і різноманітні кризи, і тому подібне. Я, як з якоїсь сторони, Не знаю, мені принесло це, <laughs> напевно, якесь полегшення, бо я зрозуміла, що кожне сторіччя людини сповнене такими подіями. Ось навіть ті події, які зараз ми переживаємо, це все частина історії, і ніхто <laughs> не знає, що, що ще нас чекає попереду, але, власне, ми, як і попередні покоління всіх людей в світі, переживаємо певні негаразди, якесь таке ось <laughs> наше людське життя. Напевно, не може бути все постійно позитивно і гладко. І ось ми з нашою головною героїнею будемо проходити її от життєві перипетії. Все почнеться з того, що загалом вона з заможної родини, але її батько збанкрутує і закінчить життя самогубством, і через це вони сім'єю переїдуть у сільську місцевість. І от проживання в цій сільській місцевості, мені здається, багато в чому і зробить становлення нашої головної героїні, але, так би мовити, вміння крутитися, заробляти гроші в неї було природнім, швидше всього від батька, але більше з розумом, тому ми будемо бачити, як наша героїня ще й буде заробляти кошти, підніметься в фінансовому плані, хоча в ті роки, які вона живе, як ви розумієте, жінкам було складно, і оці всі моменти, до речі, пов'язані з боротьбою жінок за права, тут будуть дуже класно описані, тому що, крім того, що наша головна героїня постійно буде спочатку боротися за можливість, власне, заробляти, потім вона буде боротися проти домашнього насильства над жінками, загалом проти насильства над жінками, а також в неї будуть друзі, загалом такі <laughs> яскраві феміністки, які будуть виборювати права жінок, як ви розумієте, в ті часи це було набагато важче і складніше. Окрім цього всього, всього, звісно ж, там буде і кохання нашої Віолети, в неї буде чоловік. Ось її чоловік, насправді, це той тип чоловіків, які просто ненавиджу. І їхня історія кохання, вона мені дуже незрозуміла, тому що, мені здається, для мене такі почуття, вони просто не характерні. Ну, мені здається, що не кожна людина здатна переживати цю таку пагубну пристрасть, яка буде тебе руйнувати. Ну, грубо кажучи, аб'юз, так? Коли тебе б'ють, над тобою знущаються, роблять кривду твоїм дітям, але ти продовжуєш терпіти цього чоловіка, бо ти кохаєш. Ну, я насправді не думаю, що мій тип психіки на таке здатен, і тому, коли я це читала, мені з якоїсь сторони було і шкода нашу головну героїню, і вона мене страшенно нервувала, тому що ось ці її рішення, як ми в подальшому побачимо, призведуть не до дуже хороших речей, і навіть не для неї, а для її дітей. Але з якоїсь сторони я розумію, що так є в сучасному світі, всі ми допускаємось помилок, щось ми робимо, і дуже тяжко часом зазирнути на ось цю перспективу, наприклад, на двадцять років вперед, і зрозуміти, як той вчинок, який ти прийняв зараз, вплине на подальшу долю навіть не твою, а твоїх дітей, зокрема. Ось. А також мені ще дуже сподобалося, як тут описана <laughs> старість нашої головної героїні, тому що практично до самого кінця вона була сповненою життя, вона мандрувала, вона насолоджувалася життям. І оця старість, тому що для мене взагалі існує і старість, і глибока старість. Глибока старість – це от, власне, Коли ти наближаєшся до кінця, стаєш немічним. А ось старість – це поняття дуже таке важке. Ось твоя старість може бути чудовою для мене і вісімдесят, і сімдесят, і в дев'яносто, коли ти маєш, власне, сили займатися, не знаю, хобі, роботою, подорожами. І ось момент старіння нашої героїні мені сподобався як описаний. Загалом книга мені дуже сподобалася, я вам рекомендую. Вона натхненна, цікава. Мені здається, вона багато може викликати роздумів, як і історичних, так і особистих. Тому я рекомендую, читайте, «Віолетта» – чудова книга. Ще одна книга – це історія Твін Пікс, таємнича історія Твін Піксу, вірніше сказати. Також книга, яку подарувала мені Оленка з каналу «Книгоджунглі». Я залишу посилання на її канал обов'язково, тому що, бачите, подарувала вона такі мені дві неймовірні книги. І ось так виглядає ця книга без манжетки, з такою совою. А манжетка, до речі, теж дуже класна, і вона ось при розгортанні ми отримуємо тут пейзаж лісу Твін Піксу. Я, до речі, підходила до цієї книги дуже так серйозно. Я в першу чергу передивилася всі сезони Твін Піксу, два старих і, власне, новий, який вийшов у дві тисячі сімнадцятому році, і до якого, власне, й виходила ось ця книга. В останній серії другого сезону, відповідно, Твін Піксу, Лора Палмер обіцяє агенту Куперу, що вони зустрінуться за двадцять п'ять років. Ну і, власне, вона його не обдурила. У дві тисячі сімнадцятому році агент Купер та глядачі зможуть зустрітися знову з Лорою Палмер. Я, мені, насправді, мені важко сказати, чи вартує цю книгу читати без того, щоб дивитися серіал. Тут досить таки зрозуміло, що відбувається, але потрібно розуміти, що ця книга в жанрі датафікшн, це така собі документальна книга, справжній е, таємний архів, який зібрав для нас таємничий герой Архіваріус. В кінці книги ми таки дізнаємося, хто це. І ось тут все буде зібрано про загалом містечко Твін Пікс, про події, які там будуть відбуватися. Але просто мені здається, якщо ви не дивилися серіал, не факт, що ви так проникнетеся цією історією, особливо на моменті, коли будуть історії наших головних героїв, і це ось справді буде цікаво почитати. Все починається тут насправді ще з сімнадцятого століття. Здавалося б, та? <laughs> У серіалі ми просто попадаємо в американське містечко і починаємо досліджувати в першому сезоні загадкове вбивство. А ось тут ми потрапляємо в сімнадцяте століття, дізнаємося трішки історії, і це дає розуміння деяким містичним речам, які будуть відбуватися. Далі, відповідно, ми будемо просуватися вже до історії самого Твін Піксу, до якихось загадкових подій, які тут будуть відбуватися. Загалом книга, ось кажу, вона справді виконана у вигляді такого архіву, тут різноманітні вирізки з газет, вставки, листи, ну тобто так, щоб максимально зануритися в цю історію. Тут будуть детально описані історії певних героїв, І з якоїсь сторони це допоможе потім зрозуміти їхні певні мотиви чи те, що вони робили. Тобто ця книга доповнює, доповнює однозначно серіал. До речі, тут є ось така <laughs> книжкова поличка, де представлені книги, які люблять наші головні герої. Ну і, власне, багато тут всього такого буде цікавого, таємничого. Знаєте, я читала переважно ввечері, коли було вимкнене світло, і це створювало таку <laughs> особливу таємничу атмосферу. Я, до речі, хочу зняти окреме відео про Twin Peaks, де розповісти вам загалом про серіал, чому він такий культовий, про цю книгу і загалом про свої враження. Якщо б вам було цікаво послухати, обов'язково напишіть мені про це. Але можу сказати, що ну, це насправді така досить, мені здається, складна е, сюрреалістична історія, тому що тут намішана е, містика, ен ел о, е, звичайна просто криміналістика, і <laughs> я не знаю, як вдалося насправді авторам це поєднати в один флакон, але їм вдалося. Ще для мене було цікаве відкриття, що я дуже люблю сов, і я зрозуміла, що цей образ сови до мене прийшов якраз з Твін Піксу, <laughs> коли я десь там в дитинстві підглядала серіал, який дивилася моя мама. Ось таке цікаве відкриття. Тому, якби ви хотіли окреме відео про Twin Peaks, обов'язково відгукніться, бо я загалом планую, але б хотіла би почути своїх глядачів. Ну і на завершення відео ще хочу вам розповісти про дві книги, які я почала. Я таки в січні вирішила почати книгу No Fun Return of Love Барбара Пун на англійській мові. Я ось тут навіть прочитала перші тридцять дві сторінки. У мене тут вкладений олівець, щоб могти щось там підкреслювати. Але потім, як я вам казала перед цим, в мене стався якийсь такий <laughs> депресивний настрій, і мені просто вже стало складно напрягатися, і я її відклала. Ну, складно мені з читанням в оригіналі. Подивимося, як будуть справи далі, можливо, у лютому продовжу, але це не факт. А також я почала читати «Хроніки Нарнії». Я загалом мала такий оптимістичний план прочитати цю книгу за зиму, <laughs> але я підозрюю, що все завершиться на тому, що я її прочитаю впродовж року, якщо загалом прочитаю. Наразі я прочитала перший розділ, першу книгу, тому що я знаю, що загалом є видання, де видане це як окремими такими тоненькими книжечками. Їх тут сім, та два, три, чотири, п'ять, шість, та сім. Тобто сім історій, сім книжечок було, або сім розділів. І ось я прочитала перший, звісно ж, «Лев, Біла відьма та шафа». Я думаю, що всі бачили переважно фільм, і ось цю історію знають. І ось далі має бути, знову ж таки, історія, яку також відома нам з фільму, це «Принц Каспіан». І що я можу сказати? Книгу читати приємно, вона ще наповнена ілюстраціями з такими чорно-білими. Я люблю, коли таке є в книгах. Але <laughs> таки вона досить таки дитяча. І тут, знаєте, от сумно, що ця книга, наприклад, потрапила до мене лише в такому віці, а не от в часи мого дитинства, щоб попасти мені в стовідсоткове попадання. І <laughs> тому я дуже тішуся, що Гаррі Поттера я читала і в дитинстві. Тобто зараз я маю змогу його прочитати вже як доросла людина, але в мене було стовідсоткове попадання. І тому я так буду продовжувати далі збирати якісь класичні історії такі культові, щоб ось <laughs> у мого сина вже було стовідсоткове попадання вікове. Тому я не знаю, я, ну, мені досить було цікаво, але справді вона така досить, досить і досить дитяча історія. Але я не знаю, я продовжу читати, якщо мені буде досить таки складно, то, можливо, відкладу цю книгу взагалі на читання вже <laughs> своїм сином вголос. Подивимось, як буде складатися. Тому ось такі в мене справи з хроніки Нарнії. Що ж, на цьому в мене все. Пишіть в коментарях, скільки книг ви прочитали за січень, що вас вразило. А також, якби раптом ви мали якісь ідеї для мого каналу, відео, які би ви хотіли побачити, також пишіть, бо, як ви розумієте, в мене трішки творча криза, трішки мені складно, але я сподіваюся, що це відео воно мене збере вкупу, і я почну не лише читати книги, але й знімати, і знов війду в цей такий ритм, який мене надихає. Тому до нових зустрічей, всім па-па!